Фух. Так. Щось погнув. Ага. Стоечка ушла. Такі от пироги. Земля хоч вкрита снігом, але вона мерзла. Вона під низом дуже дубова. Тому ось такий файл у мене і трапився. Мене понесло, загальмувати не встиг. Ну і побачив йолочку. І дав трохи ялинки. Новорічної ялинки. Дав гарно. Але, скоріш всього, що кермом. Да, захист керма. Нічого, додому доїду.
Всім привіт! Під ітог покатух. Ось купив S3 ножичку. Не пам'ятаю, мабуть, я її не викладував. Ніжка прикольна. <clears throat> По-перше, дуже товста. По-друге, є шипи, кажуть, що вони там губляться. Ну, не знаю. Мені вона зайшла і підвожу підсумки останньої покатушки. Було падіння, спрацювала дуга, падіння було на мерзлій землі, дуже, можна сказати, не на пісочку впав. Тобто сюди набилось землі, віконце ціле, як бачите. От зараз його трогаю, можливо, навіть чуть-чуть якийсь тут зазорчик є зверху більше, можливо, його трошки продавило. Передивлюсь. Ніжка не зламалась, вона товста, набилось ґрунту. Ну і скоріш всього така от була скользячка. Але мені здається, що дуга більше взяла на себе. По мінусам, що було на покатушках. Кріплення гуляють. Тобто, якщо, ну, затиснути колесо, я то все покажу в відосі. Кріплення руля гуляють. <clears throat> Кнопка. Волога і пісок попадала, і кнопка в мене заїдала. Вона просто заїхала, я не міг довго її включити, щоб поїхати. По всьому іншому, наліпки, в принципі, є деякі місця, де вони відходять. Я і мив нормально мод. Ось такі ось місця, але надійно. Падав, не скажу, що вони десь сильно коцаються. Наліпки прикольні. Ціпок чогось просів, буду натягувати. Захист глушника класно. Мені сподобалось. Ніжка. Жду вже третю неділю, обіцяла за дві доставити з Польщі. Ну, ніжка з КТМ, тож з КТМ все підходить. Ніжку чекаю. Ця ніжка нормально працює, мені подобається більше, мабуть, ніж стокова. Ці лапки просто пушка. Ноги тримаються на них класно, не слизько, на горках, на підйомах, то взагалі фіксація бомба. Тросик нормально, тросик я ставив, синій силіконовий тросик нормально, гума пушка. По гумі, ну, нема чого сказати, просто кайф. В деяких місцях був льот, І мерзла земля. Іноді жопу десь заносило, морда могла трошки уйти, але я відчував, як вона цеплялась боковим, морда, переднє колесо, як вона цеплялась боковим, чіплялась і мене викидувало, от просто викидувало назад в колію. Десь жопа трохи бувало також заносило, але вона вирівнювалася швидко. Де був там льот-льот, да, пару раз були заноси. Впав я також на мерзлій землі, жопу занесло, і я просто в ялинку полетів, передом не гальмував, щоб морда не ушла, і просто собі в ялинку влетів. Захист рук спрацював круто, якраз на нього прийшовся удар на ялинку. Ну і там перо праве також був удар. Гума класна. Гума класна, я вже написав людині, якій купував, то, що він довго з Польщі її замовляв. Я йому вже написав, кажу, ти не стісняйся, замовляй побільше, я її буду брати. В ціну вона один в один з Мітасом, тому буду брати. Що ще? Купив курки, кажу, купив ручки. Купив ручки, поки міняти їх не буду. Прикольні з фіксацією. Поки міняти не буду. Ці нормально працюють, але вони швидко стираються. Тобто зараз пробіг 700 кілометрів, вони вже попідстирались. То я ці гріпси буду вже ставити потім. Ну, спідометр працює, не працював на деяких відео, там просто була кришка розкручена, розкручений фіксатор. Заглушечка дуже класна для мийки. На глушник я всюди тряпки якісь туди запихав, чи рукавиці одноразові. Зараз заглушечку засунув, висунув, все в причепі їздить. Так все ок. Так все ок. Чим більше їжджу, тим більше розумію, що мот не для ендуро двіжух, а чисто десь на дальнячок поїздити. Їде всюди, тим паче на цій гумі. Я уявляю, ну це зараз земля мерзла. Я уявляю, що буде, коли воно все розтане і як він поїде по землі, по піску. Я думаю, буде круто. Буду знімати нові відоски. Поїхали. По різниці, ця ніжка також, вона не стокова, якщо не помиляюсь. Якщо не помиляюсь, це також якась фірма, тому що стокова трошки відрізнялась. Але подивіться, наскільки товста ця і наскільки вона відрізняється. Я думаю, якби вчора стояла в мене ця, то вона б зламалась точно. Тому ніжечка прикольна.
Та й, в принципі, такого більше з тюнінгу, щоб щось ставити, щось міняти. Ніжку, да. Зірки нормально себе ведуть, що передня, що задня. Є біметалеві, біметал, але кажуть, що Китай розлітається. Ну, а зірки КТМ сюди ставити, ну, якщо ця 50 доларів, 50 доларів коштує і вона працює нормально. Ціпок поміняю, да, вже на наступний. Не хочеться зараз мені його міняти, якщо він ходить, то хай ходить. Я зрозумів, як вбиваються ціпки на ендуро-мотоциклах, тому повбиваю цього ціпка ще трошки. Також додам по гумі, це не просто порівняння, що там от нова гума, вона там їде. Я виїжджав в -1, в -1 на старій гумі, на новій виїжджав плюс 5. Ну, тобто трошки потеплішало, да, але земля там і там, і там була замерзшою. Стара гума не їхала зовсім. Якщо була ділянка з льодом, в деяких місцях я просто пробуксовував. І мот стояв, не їхав. І це було на відео, і я це кажу там з досвіду. Ця гума в деяких відео там видно, наскільки я швидко по льоду навіть їду. Ну, нова вона, да. Але чіпляється вона набагато краще.